Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини і у студії вас вітаю я, Ольга Остапчук. А зараз новини тижня. Другий місяць осені починається з особливої дати. 1 жовтня у всьому світі відзначався Міжнародний день людей похилого віку. Про це наш перший сюжет. Напередодні свята ми побували у селі Рахнівка, де мали можливість поспілкуватися з жінками, які велінням долі на схилі літ залишилися одинокими. У кожної з них своя доля і своя історія самотності. Як мало їм нині потрібно елементарна допомога по господарству та звичайне людське тепло. Тому суттєвою і значною підтримкою для одиноких стареньких є допомога соціальних робітників Дунаєвецького територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Тетяну Колісник, яка обслуговує у Рахнівці 16 одиноких престарілих, вони називають нашою Танею або донечкою. Її доброта, чуйність та турбота подарували тепло не одному згорьованому самотністю серцю.
Ну що ж, у мене, моїх підопічних у мене 16 чоловік. 9 чоловік є одиноких, а 9 чоловік на платній основі. Це люди, як маленькі діти, яким треба великої уваги, до яких треба прикладати максимум любові. Таке буває, що я приходжу до одної жіночки старенької, а вона хоче поділитися таким, що каже: дитино моя, я б тобі то нікому не розказала, якщо я можу тобі розказати. Ну, що я можу ще сказати? Ну, дякую.
Важко вам.
Всяко буває. Але якщо любиш свою роботу і любиш людей насамперед, то нічого не трудно.
Тоді Бог дає сили, так?
Буває, Бог дає сили. Буває, що я часто знемагаю, бо теж здоров'я в мене. Але мені допомагає чоловік, допомагають діти, допомагають мої люди, з якими я працюю, з якими я, мої підопічні, до яких я постійно звертаюся. І вони мені дають ще більше і більше сил.
А усі підопічні не перестають дякувати своїй помічниці за турботу та безмежну доброту.
А ця Таня, це моя друга дочка, коли я звернулася, вона ніколи не відказала, хоча вона ніби записана, ніби я на платнім.
Записана два рази на місяць. Ну вона весь час, Таню, вона все мені допомагає, вона приходить, вона ніколи не відказала. Це друга моя дочка, друга моя Таня дочка. І вам щиро дякую, вам всім, дай Боже вам щастя, здоров'я, вашим сім'ям, дітям, многі літа, многі літа всім за вашу доброту, що ви такі люди, що ви допомагаєте таким, ну, жінкам, таким сім'ям.
Я жителька села Рахнівки, я в ньому народилася, пропрацювала 25 років на фермі обліковцем. Мене багато людей знають і в районі, бо я на всіх нарадах присутствувала, деякі були нараді, і в області, і в районі. Приймала я 25 років молоко на фермі. А тепер я вже занемогла. І сільська рада назначила мені таку людину, яка Таню, яка обслуговує мене. Коли мені щось треба, вона мені допомагає і на городі, і так, коли треба, і води принесе, і магазин, якщо треба, як я заболію чи що, та й не можу йти вже, і вона мені і хліб принесе, всякі продукти, які мені потрібні.
А 1 жовтня, безпосередньо у сам День людей похилого віку, у територіальному центрі соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян відбулось традиційне святкування. Подарувати стареньким свою увагу та тепло, зігріти свою чуйністю та милосердям – ось що є особливо важливим у цей день. На свято запросили одиноких престарілих, котрі обслуговуються у центрі, адже вони так потребують позитивних емоцій та гарних слів вдячності. Все це дарували їм і працівники центру на чолі з директором Володимиром Шалигіним, і почесні гості – голова районної ради Тетяна Панасевич, начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський та голова президії районної ради ветеранів Петро Скоробагач. Вітаючи стареньких зі святом, усі зазначали, що дбати про благополуччя старшого покоління громадян – це першочерговий обов'язок кожного з нас. Ми, нащадки, повинні робити все можливе, аби забезпечити людям похилого віку достойну старість. З вуст виступаючих прозвучали щирі побажання міцного здоров'я, гарного настрою та довголіття. До уваги стареньких було представлено слайд-шоу, з якого вони дізнались про роботу територіального центру та широкий спектр послуг, які тут надаються. А працівники Центру культури та дозвілля подарували винуватцям свята чудовий концерт. Зустріч продовжилась за приємними розмовами за святковим столом, який з любов'ю підготували працівники територіального центру. 30 жовтня відбулось святкування 46-ї річниці із дня заснування Українського товариства глухих.
На початку до присутніх звернулася виконуюча обов'язки голови територіальної організації Українського товариства глухих Вікторія Романюк, яка поділилася здобутками і труднощами першого року своєї роботи. Присутні на святі заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко та начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський вручили цінні подарунки членам товариства глухих нашого району. А вихованці дитячої школи мистецтв подарували чудові концертні номери. У першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають працівники освіти. У нашому наступному сюжеті про те, якою є сьогодні сучасна школа. Ми розповімо про її життя на прикладі Маківського колегіуму. До великої триповерхової споруди школи, що знаходиться у центрі села, завжди спрямовані погляди і увага маківчан. Адже тут обов'язково навчається чийсь син чи донька, онук чи просто сусід. А вислів «Мій колегіум, моя гордість» ось уже понад 12 років щодня зустрічає всіх, хто навчає, навчається, працює в Маківському НВК, батьків та гостей. Щороку заклад в числі кращих, а у 2011-2012 навчальних роках за рейтинговими показниками посів перше місце серед шкіл перших-третіх ступенів району. Маківський колегіум – це сучасний інноваційний заклад, який 10 років очолює директор Галина Сорокотюк, вчитель вищої категорії, відмінник освіти України. Та й увесь колектив по праву може пишатися своїми здобутками як ветерани праці, так і молоді педагоги.
Я дуже рада, що мене доля закинула саме сюди, в Маків, і в Маківську школу. Ще з 1981 року я працюю у цій Маківській школі, де дуже гарний творчий педагогічний колектив, здібні та талановиті учні і розуміючі батьки. Хочу сказати, що педагогічний стаж мій складає 46 років. Якщо відняти 4 роки, в яких я навчалася у педагогічному інституті, то 42 я на адміністративній посаді. Я не шкодую, що я стала вчителем, адже моя родина – це родина педагогів. Я вже маю звання старший вчитель, вища категорія, нагороджена, маю значок відмінника народної освіти, відмінник освіти України.
Очолювала методоб'єднання до сьогоднішнього дня, очолювала методоб'єднання таких самих заступників директора, як і я, в районі. Очолювала раду жінок при сільській раді, секретар партійної організації. Зараз веду школу молодого педагога-організатора. І задоволена тим, що саме ось такі посади були і на протязі мого життя.
У 2012 році я брала участь у конкурсі «Учитель року 2012» у номінації «Українська мова та література». Хочеться відзначити, що конкурс був гідним, і так сталося, що я стала лауреатом цього конкурсу в даній номінації. Цей конкурс додав мені творчої наснаги, більше впевненості у своїх силах. Я гадаю, що він спонукає мене ще до більших творчих звершень.
Я вчитель біології, працюю в Маківському НВК. І в минулому році в мене теж були здобутки. Мої учні Васильчик Надія та Грушковська Аліна стали учасниками в написанні науково-дослідницьких робіт і також стали обласними призерами. І я пишаюся їхніми здобутками і рада, що в нас росте таке чудове покоління.
Одним з основних завдань навчально-виховного комплексу є забезпечення пріоритетності системи пошуку, навчання, виховання і підтримки здібних та обдарованих учнів. Недарма школярі досягають чималих успіхів у предметних олімпіадах і у різноманітних конкурсах.
Я Надія Васильчик. Я навчаюсь у 10 класі. Минулого року я брала участь у написанні науково-дослідницької роботи з біології і зайняла почесне третє місце. Також я брала участь у написанні олімпіади з історії і зайняла теж третє місце і стала лауреатом обласної премії.
Скажи, а які в тебе плани на майбутнє? Ким ти мрієш стати?
На майбутнє, я поки що думала, що я хочу поступити на юридичний факультет або в Харків, або в Одеський інститут.
Запорукою стабільного розвитку школи є здоров'я школярів, а це не лише відпочинок та оздоровлення, цікаві походи та екскурсії, а й повноцінне харчування. У школі є гарна їдальня, де із задоволенням ласують смачними обідами усі вихованці.
Витирати все, там ще все мити. І
Допомагаєте словом, да? Кухарям допомагаєте. Яке у вас звичайне меню, наприклад, на обід?
ну, суп або борщ, далі може бути або картошка, або якась каша, і риба, м'ясо або молочні продукти.
Тобто вам подобається, все добре, ви голодні не ходите в школу?
Ми кожного дня ходимо в столову, записуємося.
Ну, ми довольні.
При фінансовій підтримці постійних спонсорів, сільського голови та депутатів сільської ради, активній підтримці батьків, відділу освіти, районної державної адміністрації та районної ради суттєво зміцнено матеріально-технічну базу закладу.
Багато працюємо над поповненням матеріально-технічної бази. За співпраці адміністрації відділу освіти у нас цього року побудована сучасна модульна котельня. Її ми чекали більше 15 років. І на кінець вона ж запрацювала, причому ще проведено промивання системи опалення. Ми надіємося, що наші діти в теплі і в затишку проведуть зимовий і осінній період. Багато уваги приділяється в школі здоров'ю школярів, а це в першу чергу харчування. В їдальні теж у нас придбано багато нового сучасного обладнання. Це і морозильна камера, і холодильник, і електроплита, бойлер, електром'ясорубка. Діти мають змогу сидіти на зручних стільцях, які за сприяння відділу освіти придбали. Харчування здорове, калорійне, в меню дітей є і м'ясо, і риба, і овочі та фрукти, соки, молочні продукти. Кожного дня меню відрізняється своєю різноманітністю. Харчується близько 220 дітей. Це учні перших-четвертих класів безкоштовно і пільгові категорії, а решту діти мають змогу харчуватися за рахунок батьків. Обіди недорогі, тому що вони здешевлені за рахунок допомоги батьків, які нам допомагають продуктами, та спонсорів, які в міру своїх можливостей теж допомагають в організації харчування. Найголовніший наш секрет як фактор успіху в школі – це знаючий, мудрий, цікавий і сучасний вчитель. Всі вчителі володіють інформаційними технологіями. А для цього в школі підключено мережу інтернет, діє локальна система по школі, і тому в більшості кабінетів вже є інтернет, яким можуть користуватися вчителі і діти. Для цього сприяє глобальна бібліотека, яка в цьому році дійсно стала глобальною, і діти мають можливість вже працювати на комп'ютерах і в мережі інтернет. У нас активно діє програма «Шкільна парта», і тому за сприяння голови облдержадміністрації Василя Ядухи нам подаровано комплект нових парт, а за сприяння районної ради та райдержадміністрації ми поміняли 60 кришок парт, це протягом цих останніх 2 років, і відповідно 120 Оновили 120 стільців. Але ця програма, я думаю, що вона буде діяти і далі, тому що ще необхідно оновлення і осучаснення меблів для школярів. Ми дуже добре розуміємо, що все перераховане мною вище – це не кінець, тому що школа живе кожного дня і на майбутні роки. Тому ми і вдальше плануємо за тісної співпраці з адміністрацією, з радою, з відділом освіти, батьками, виконкомом сільської ради, вчителів та учнів працювати на благо своєї школи.
Наш наступний сюжет безпосередньо про саме святкування Дня вчителя. У п'ятницю напередодні Дня вчителя у районному центрі культури та дозвілля яблуку не було де упасти. На урочисті збори з нагоди професійного свята з'їхались педагоги з усієї Дунаєвеччини. У фоє центру освітяни представили виставку інноваційних досягнень та виставку квітів під назвою «Нові стандарти. Нова школа». Саме зібрання розпочалось з виступу голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого, який привітав педагогів та ветеранів освітянської ниви зі святом, відзначивши їхні досягнення та здобутки, побажав вчителям і надалі прославляти свою працею рідний край.
Обравши для себе непросту, але таку благородну справу, ви несете собою світло знань, навчаєте дітей працелюбності, шани до батьківської спадщини, любові до нашої рідної землі. Нехай же результати вашої учительської праці будуть увінчені гарними успіхами ваших учнів, гідних громадян нашої незалежної держави. Ми дякуємо вам за тепло ваших слів, за підтримку, за збагачення наших духовних цінностей. Пройдуть роки, і фундамент, що ви заклали кожній дитині, він, звичайно, зміцніє. На ньому будуватиметься особисте життя та на майбутнє, надійне майбутнє нашої держави. Тож прийміть ще раз подяку за самовіддану та подвижницьку працю, за активну громадську позицію та відданість своїй маленькій батьківщині, відповідальне служіння своїй справі, за щедрість вашої душі, за гуманну і благородну справу виховання нашого покоління. Бажаю вам творчих успіхів, натхнення і оптимізму, міцного здоров'я, злагоди вам і щастя вам і вашим сім'ям.
Вітання пролунали також із вуст голови районної ради Тетяни Панасевич та першого заступника голови обласної державної адміністрації Вадима Гаврішка, який передав вітання від голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи та побажав освітянам щастя, здоров'я та усіляких гараздів. Своїх колег привітала і начальник відділу освіти Франя Поліщук, яка подякувала керівництву району за підтримку та побажала педагогам енергії та удачі в усіх починаннях.
Найкращих працівників галузі освіти було нагороджено почесними грамотами обласної державної адміністрації, обласної ради, районної державної адміністрації та районної ради, а також відділу освіти. Концертна програма свята складалася з номерів художньої самодіяльності, які підготували юні артисти Дунаєвеччини. Та справжнім подарунком для усіх присутніх став виступ нашої землячки, родом із Полонного, народної артистки України Валентини Степової.
Танцює донька з мамою, знов юною і гарною, і гордою, і ніжною, немов травневий час, з донькою щастям п'яною, що завтра стане мамою, кружляє понад хмарами, звучить весільний вальс. Мамин вальс.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.